Коли вона прийшла до мене, її очі були сповнені болю і запитань. Вони зустрічалися два роки, любили, мріяли, планували весілля. І, здавалося, були готові до спільного життя. Але буквально за кілька тижнів після весілля усе змінилося. Він почав чіплятися до кожної дрібниці. Вона втратила впевненість у його почуттях. Вони ніби перестали розуміти один одного, як двоє людей, які раптом заговорили різними мовами. Вона запитувала себе, чому? Де той чоловік, якого я кохала? І що тепер робити? А я знала, це не кінець, це лише початок, початок кризи. А ще це їхній шанс. Сьогодні я розповім, чому навіть найміцніші пари переживають кризи і як цифри можуть допомогти зберегти або врятувати навіть стосунки. Коли двоє закохуються, це про мрію. Коли вони одружуються, це про очікування. А коли стикаються з реальністю, оце вже про вибір. Часто перша криза в родині настає майже відразу після весілля. Маски знято, свято закінчилося, він чекає гарячого борщу і її посмішки, а вона ранкових кав із поцілунками і вечорів з квітами. А що в реальності? А в реальності вона може годинами сидіти в телефоні, а він може лежати з пивом на дивані і дивитися футбол. І тиша між ними стає все голоснішою і голоснішою. Здається, що нічого ж особливого не відбувається. Але саме з таких дрібниць і починається велика відстань між людьми. Одне із самих страшних запитань, які я чую, це таке. Я живу з цією людиною десять років. І раптом зрозуміла, я її зовсім не знаю. У побуті ми звикаємо. Але чи насправді ми знаємо, з ким ми живемо? Одна пара, яка звернулася до мене, прожила разом двадцять три роки. Він мовчазний, стриманий, а вона, а вона чутлива і емоційна. І я в нього запитала, а чому ви не говорите їй про свої почуття? А він відповів, та я думав, вона і так все розуміє. Вони проговорили про найголовніше. Вперше за двадцять три роки. Кожна пара має свої точки напруги, але є і типові моменти. Це народження дитини, особливо якщо вона перша. Це сьомий-восьмий рік спільного життя, коли романтика змінюється на рутину. Це фінансові труднощі, це переїзди, це зміна роботи. Це тоді, коли діти виходять з дому. І ще це тоді, коли люди виходять на пенсію. А ще це емоційні кризи, які залежать від особистих ритмів кожної людини. Іноді це просто невдалий збіг моментів, але вчасно непомічений, він може зруйнувати все.
Я працюю з людьми вже багато років і бачу одне – більшість пар не токсичні. Вони просто не розуміють себе і свого партнера. Коли я беру на розгляд дати народження, то я бачу, на яких періодах буде напруга, де у них є несумісність, які енергії блокуються і коли, і головне, де є потенціал любові і взаємності. Я розраховую кризові роки, енергетичну сумісність, зони конфліктів і навіть біоритми, коли у когось спад, а у когось пік. До мене прийшла жінка, вона вже зібрала валізу, хотіла просто підтвердити своє рішення піти. Але коли я зробила розрахунок, то стало зрозуміло, у неї був емоційний спад, а у чоловіка період зовнішньої закритості. І це не зрада, це просто тимчасова хвиля. Я дала їй прості поради і сказала, зачекай два місяці. І вони залишилися разом. І через рік вона написала мені, як добре, що я тоді не пішла. Інша пара прийшла до мене саме перед своїм весіллям. Їм, їх усі відмовляли, мовляв, зовсім ви різні, вам не треба одружуватися. І так, вони були різні. Але в матриці обох було одне спільне – це вміння розвиватися через стосунки. Їм потрібно було не уникати різниці, а навчитися взаємодіяти. І от минуло два роки, вони щасливі. І кожного року вітають мене своєю річницею. Одна із найболючіших фраз, які я чула на консультації, це така. Знаєте, а я вже не відчуваю любові. І я завжди дуже обережно з цим працюю, бо тут важливо зрозуміти, це справжня втрата почуттів чи просто втома від болю, від мовчання і нерозуміння одне одного. Людина, яка довго не чула ніжних слів, не відчувала підтримки, вона закривається. І їй починає здаватися, що любов зникла. Але ж любов – це не завжди відчуття, це ще й вибір ваш. У мене була жінка, яка казала, я не хочу йти. Але мені здається, що я вже нічого не відчуваю в душі. І коли я зробила її розрахунок, то стало зрозуміло. Вона знаходилася тоді в періоді повної емоційної перезагрузки. І у ній просто не було ресурсу на щось. А через три місяці вона написала, любов повернулася, просто їй потрібен був простір, де можна дихати.
Це питання, яке змушує не спати ночами – залишитися чи піти. Залишитись і боятися знову страждати. Піти і все життя питати себе, а раптом я помилилася. А знаєш, цифри не дають відповіді саме за тебе. Цифри не вирішують нічого, але вони дають дорожню карту. Іноді я бачу в аналізі, партнери йдуть паралельними шляхами і не перетинаються. А іноді вони мають потенціал великої сили, просто не знають, як використати цей потенціал. Був у мене випадок, коли чоловік був переконаний, що шлюб, ну, уже мертвий. А дружина мовчала, бо вона думала, що він щасливий. І коли ми розібрали їхні ритми, виявилося, вони обидва переживали глибокий внутрішній страх бути непотрібними. І як тільки вони це проговорили, сталося щось дуже просте і дуже важливе. Вона вперше за роки сказала: «Мені з тобою дуже добре, я не хочу тебе втрачати». А він їй відповів: «Я теж, просто не знав, як почати про це говорити». Іноді потрібно просто, ну просто побачити себе в іншому. І тоді з'являється вибір, свідомий, не з болю, а з любові. Знаєш, що найбільше мене вражає? Це коли люди, які хотіли розійтися, раптом починають, починають разом сміятися. Коли знову з'являються обійми, коли дружина каже: «Я згадала, чому колись його полюбила». А він відповідає: «А я бачу, як сильно ми змінилися і як добре, що ми не здалися». Сім'я – це ж не просто ідеальність, це про силу залишитися, рости і чути один одного. Я завжди поруч, коли потрібно зрозуміти себе або партнера. Я не даю якоїсь чарівної пігулки, але я допомагаю побачити глибше, а іноді це рятує стосунки. Якщо тобі боляче, якщо ти не знаєш, що робити, якщо ти стоїш от саме зараз на роздоріжжі, напиши мені під цим відео «Шукаю вихід». Я прочитаю. І я обов'язково зв'яжуся з тобою особисто. А ще підпишися на мій канал, якщо хочеш дізнатися більше про силу чисел. І пам'ятай, твоя сім'я варта щастя, а ти, а ти варта гармонії.